Доброго <clears throat> времени, времени суток всім. Ось на що у нас надія в цьому році. Не буде, мабуть, ніякої ягоди, фрукти, <clears throat> все померзло. Але ось як квітне полуничка. І вже є полунички. Той, хто накривав, той вже має полуницю. У нас уже на базарі, у нас ще маленька, вона зелена. Ось. Ось така маленька ще. А на базарі вже продають. Люди накривали і вже мають. Ми сьогодні привезли шість мішків оцього <clears throat> соснового опаду з лісу. Це у нас, ну, така сама бюджетна мульча, що можна не збирати. Ще не, хва... не вистачило. Завтра поїдемо за другим. Ось, так що це полуничка. Накриті ще такі у мене теплички. Там он перець, який росте вже, який вже росте на місці, і між ними томати, які будуть пересаджуватися в відкритий ґрунт. Ось, а не, не відкривала ще, тому що ночі холодні, може завтра відкрию. Ото картопля молода. Вона теж уже велика, але теж не відкриваю, тому що вона там гарніше росте. А там вдалині то картопля, я її зарила, ну, та, яка буде на осінь. Ось. Зараз так гарно, немає вітру, трошки потеплішало. Боже, як у нас було холодно. І не скажеш, що це травень. Всьому холодно. Горох. І гороху холодно, <laughs> але ж він якось тримається. Ось, зараз покажу, що в мене є в тепличці. Ну, тут уже все росте на своїх містах. Ось, тут у мене огірки з капустою. Капуста вже починає в'язати. Тут уже є такі гарні головки. Між помідорами у мене тут, як завжди, стоїть те, що проситься висаджуватися в землю, але ще рано. І ось такі помідорчики. Ось вони квітнуть теж вовсю. Є вже помідорчики. Ось.
От, бачите, ось. Маленькі, різні. От. Синенькі вже хочуть на вулицю, але ж, ну, хай почекають ще день-два. Чогось не вийшла в мене солодка кукурудза. Я на неї мала надії, але їх зі ста штук всього п'ять штучок. Ну що ж, нічого. І таке буває. Це солодкий перець. Є вже один, ну це для этого, вже один маленький є. От, ось така тепличка. Так все росте. Так, все гарно. І тут вона у мене молодець, витримала. У нас був мороз мінус п'ять у повітрі. А що було на землі, я, я взагалі, я навіть... І вона витримала, нічого не померзло, слава Богу. Обично, ну, навесні я накриваю ще, коли маленька розсада, агроволокном, але ж ти не накривала, все вже велике. І сьогодні висадила гіркий перець. Вже надоїв він мені в теплиці, ніде розвернутися. Він уже кілька днів у мене закалявся. Кажу, тепер рости тут. Ну, це так. А фрукти немає. Дерева стоять, абрикоски. Ні, фрукти немає. Але ж не будемо. Була б картопля, кажуть, да? І голоду не буде. Ну все, оце показала. До побачення. Пока-пока.